Ми зібралися відзначити важливу подію – відкриття нової сучасної амбулаторії загальної практики сімейної медицини та житла для лікаря. Здоров'я нації є базовою умовою нормального розвитку країни, її благополуччя, в тому числі і нашої громади. Споконвіку більш за все цінувалося здоров'я людини, а тому медична галузь завжди була і є однією з найнеобхідніших. Ви даруєте людям найдорожче – здоров'я, віру та надію. Відкриття нової амбулаторії сімейної медицини з новим обладнанням, з новим лікарем дасть можливість краще надавати первинну медичну допомогу жителям сіл Піски та Скоморохи. Це осередок не тільки лікування, а й профілактики захворювань. Отож, дозвольте відкрити урочисте відкриття амбулаторії оголошується відкритим. Слава Україні! Ну а зараз до привітального слова запрошується сільський голова Станишівської сільської ради Юрій МАТВІЙЧУК.
Всім доброго дня, шановні гості, шановні присутні, наші найкращі медичні працівники. Почну, мабуть, все-таки з того, що в який час ми зараз проживаємо, і без цього ми ніяк не можемо, правда ж? На жаль, це війна.
І одна з таких маленьких радісних подій, яка може згуртувати ще більше нас і приблизити до один до одного, наблизити, це і відкриття певних закладів. Слава Богу, що е, ті наші стратегічні цілі, які були підготовлені і розпочалися, і сьогодні, слава Богу, офіційно будуть реалізовані і відкриті. Це амбулаторія е, села Піски, один з тих проєктів, які ми разом з нашим колективом, командою втілили і започаткували для реалізації. Тому що ви знаєте вже, хто старшого віку, наші поважні люди, які хочуть отримати якісні послуги в якісних умовах і приміщеннях. А така якість на сьогодні з житлом для сімейного лікаря, це на сьогодні є в нашій громаді єдиним таким закладом, саме з житлом. Тому для лікаря це дуже успішно з однієї сторони, для молодого особливо. Так, вже з декілька років спочатку, після початку, там уже коли люди і день, і вночі телефонують. Але я вам скажу, ви знаєте, розумієте, що ми можемо хворіти і хворіємо і вдень, і вночі, на жаль. На сьогодні і та й раніше завжди лікарі, і сімейні лікарі, в тому числі і медичні працівники, в таких тяжких умовах являються і психологами. Тому е, люди, звертаючись, ми звертаючись до наших медичних працівників, навіть якщо немає сімейного лікаря, ми йдемо як на сповідь, тому що ми відкриваємо своє серце, душу, ну і, звичайно, свої хвороби. Ми хочемо висповідатися і щоб нас почули, правда, щоб розказати про свої проблеми, як нам важко жити і все інше. Тому е, та успішність залежить і від моральної, і психологічної витримки наших медичних працівників. Але я щиро вдячний керівнику нашому Вікторію Вікторовні, що е, ми дійшли до того етапу, коли ми будували, будували, десь щось один одного смикали, десь щось у нас не виходило. Але ми маємо сьогодні і е, певне обладнання, ми маємо гарні, потужні е, заклади, ми маємо певний транспорт. І саме головне, ми маємо персонал, щоб працювати для кого? Для людей. А вся інфраструктура розбудовується і працюється для того, щоб ми отримали якісні послуги. Враховуючи ті, які зараз амбулаторія вже попередньо, ми її так назвемо, правда, на проти школи, певно, вже відійде в історію і слугуватиме для е, сім'ї певної, для житла, для інших потреб е, Пісківського старостату. Я вдячний кожному, хто долучився до будівництва. Це військова наша е, адмініст... обласна адміністрація е, у виді, в особі департаменту регіонального розвитку, які, е, подавши на проект, вони взяли участь саме в цьому проекті, тому що рахували, що саме в селі Піски, в такому самому, на жаль, занедбаному стані було і є приміщення.
З дев'ятнадцятого року будувалось приміщення на ваших очах. Що тут відбувалось, ви бачили, коли проходячи повз чи проїжджаючи. Але, знову ж таки, жартуючи, мабуть, ми чекали відкриття, коли ми можемо разом відкрити паркову зону, щоб воно, центр села Піски, став ще більш ошатнішим. Але повертаючись до закладу медичного, знову ж таки, я дякую кожному працівнику медицини, який не виїхав і не залишив наодинці наші проблеми, проблеми здоров'я. Вони працювали у нашому міні-штабі під час військових подій з першого дня, чергували подобово, хоча теж дуже хвилювалися і переживали за себе, за свою родину і сім'ї. Тому честь вам і хвала, дівчата і хлопці, медичні працівники. Дякуємо ще раз військовій адміністрації за підтримку, розуміння наших проблем, сільських проблем. І я надію, що в даному закладі буде процвітати і жити лише любов, надія і мрія про наше майбутнє, про майбутнє нашої країни. Мрія в нас одна – це перемога. Ну і, звичайно, щоб приходили сюди молоді, дівчата і наш лікар сімейний по е, певній довідці, по певному е, признаку, будемо так казати. Я про вагітність, я дуже хвилююся за нашу демографічну ситуацію, в тому числі і військовий час. Знову ж таки, тому що ми всі працюємо заради і для людей. І якщо в нас буде молодь, якщо в нас будуть люди, у нас будуть, наша буде громада ще більш потужніша і гарніша. І з такими гарними працівниками, Юрій Антонович, правда ж? Да. Ми будемо ще якісніше надавати послуги і працювати. І е, ще раз дякую, що ви сьогодні знайшли можливість е, прибути сюди, прийти, під'їхати і розділити цю маленьку радість е, серед тієї, тієї тривоги, яка в нас сьогодні є в Україні. Хай нас береже всіх Господь Бог, е, будь міцного здоров'я вам всім, достатку в кожну домівку, успіхів, витримки нашим хлопцям та дівчатам на передовій, нашим волонтерам, ну і всім медичним працівникам, органам, які працюють на передовій, Де Ес Ен Ес, всім службам, які приближають нашу перемогу все ближче і ближче. Ми цього дуже хочемо і надіємося. Ну і не забуваємо, що хоч ми і в тилу, але теж маємо працювати єдиним ключем до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Ну і маленький подарунок для, для лікаря, так, Віктор? Нашої, нашої громади, щоб випікала, підігрівала і, і вас, вам куштувала.
Ну а далі до слова привітального запрошується начальник Житомирської районної військової адміністрації Юрій ТАРАСЮК.
Я без мікрофону. Я думаю, що Доброго дня, шановна громада, шановні друзі. Мені дуже приємно сьогодні розділити таку особливу мить, тому що буквально вчора, позавчора, ви всі прекрасно знаєте, ми відзначали День прапора і День Незалежності України. І ви всі прекрасно знаєте, що сьогодні наші військові щодня виборюють нашу незалежність, незалежність нашої країни. От якраз заради отаких митей і таких урочистостей, як ми сьогодні тут знаходимося. Тому що їм приємно, що воюючи там, вони будуть знати, що їхні батьки, їхні діти, їхні родичі будуть мати належне медичне обслуговування. Тому що от суть цієї децентралізації і суть тієї, ми от інтегруємося, проходимо цю євроінтеграцію, щоб послуга була наближена до людей. Щоб не так, як раніше, що вам потрібно було десь далеко там їхати, стояти в черзі, а щоб комфорт був поруч, поруч з вашим будинком. І враховуючи те, що ви найбільш наближені от до такого великого обласного міста, да, ви всі прекрасно бачите, що останніми роками йде е, урбанізація. Ну, ми розуміємо, що в містах вже і землі не вистачає великих, таких як обласні міста, це Житомир, той самий Київ, і всі будуються навколо Києва, навколо Житомира. Тому завдяки таким проєктам, як амбулаторія, завдяки таким скверам, завдяки таким паркам, завдяки школам, е, громадяни з міста більш будуть переїжджати сюди до вас, тому що вони будуть бачити, що тут є комфорт, тут є затишок, тут є безпека, і тут якби їм буде краще жити, тому що ми розуміємо, що міста вже перевантажені, ви прекрасно це теж розумієте. Тому я вам хочу подякувати вашому керівництву, присутнім тут заступнику начальника Департаменту охорони здоров'я за те, що вони сьогодні піклуються, тому що йде війна, і хлопці мають розуміти, для чого вони воюють. Для того, щоб їхні діти отримали належну освіту, щоб їхні діти отримали належне медичне забезпечення. Так само їхні батьки, тому що ми розуміємо, що більша частина – це вже люди похилого віку. І тому воно має йти, медицина має йти до них. Не вони мають йти до медицини і стояти в чергах, чекати автобус, а вони мають собі комфортно прийти, коли їм буде, і зайти просто ради профілактики. І я хочу побажати вам, так як ми сьогодні відкриваємо цей заклад, вашим родинам, це міцного здоров'я і сюди, щоб ви просто приходили на профілактику і просто поспілкуватися з вашим сімейним лікарем. Так, тому що, як вже сьогодні говорили, це є свого роду психологи, які підтримують, допоможуть. Не завжди лікує там якісь ліки, як нормальне слово, нормальне відношення, навіть настрій піднімається, коли ви заходите в нормальний заклад, де ви бачите, що є ремонт, де ви бачите, що є умови, і вам приємно, що дійсно держава розвивається. Також я хочу подякувати дійсно голові громади, тому що я вже перейшов, ви знаєте, з Коростенського району, я бачив різних голів громад.
Що тут дійсно є господар. Ви бачите, що парк покошений елементарно, що вам приємно тут знаходитися, що він постійно дбає про громаду. Тому я теж йому бажаю і його родині міцного здоров'я, щоб вони й надалі розвивали цю громаду, підтримували його, тому що, я думаю, цей, з, з таким керівником ця громада буде мати перспективне майбутнє. Тому я вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні тут присутні, і все буде Україна. Слава Україні!
Дякуємо за такі чудові слова. Слово привітальне надається заступнику директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації Віктору Лучкову.
Шановні жителі громади, дійсно сьогодні для вас всіх, для нас, для медицини, для медичної громадськості досить така важлива подія, тому що на фоні тих, цієї біди, цієї війни, тих ковідів, які були у нас в минулих роках, де ми бачили біль, страждання нашого народу, це дійсно є сьогодні така позитивна подія в тому, що ми, незважаючи на те, що такі складні події в країні, все ж таки владі і на рівні держави, місцевій владі вдається продовжувати і розвивати ті проекти, які були заплановані ще до війни, тому що починаючи з дев'ятнадцятого року у межах всієї Житомирської області були визначені дійсно ті населені пункти, де відкриваються амбулаторії, для того, щоб сьогодні, як вже було сказано, наблизити допомогу до жителів громади. Остання амбулаторія, яку ми відкривали, це був січень двадцять другого року у Радомишльській громаді. І от, як би воно не було, але через півтора роки, все ж таки, незважаючи на таку складну ситуацію, вдається нам разом з вами відкрити цю амбулаторію, наблизити послуги, наблизити медичну допомогу, тому що вся медична допомога, яка сьогодні надається на рівні медичних працівників, це десь вісімдесят відсотків допомоги надається на рівні первинної медичної допомоги, на рівні сімейного лікаря, терапевта, педіатра. Тому сьогодні таке прекрасне приміщення, яке ми вже подивилися, в принципі, з можливістю проживання, з основне, бо буває так, що інколи відкривається приміщення, немає кому працювати. Тут є і кадровий потенціал, тобто сьогодні дійсно жителі громади будуть мати можливість сюди звернутися, необхідно, немає необхідності їхати там у місто чи їхати там в Станішовку, будемо говорити, чи в районну лікарню. Ви зможете отримати ці послуги, які дійсно для вас сьогодні будуть необхідні. Необхідні не лише послуги, які там зв'язані з серцево-судинними захворюваннями, дуже складна ситуація і великий вплив на сьогоднішній На сьогоднішній момент має війна, це психологічне наше здоров'я. І дійсно сьогодні працівники амбулаторії готові надати і цю допомогу, тому що це досить таки серйозний розділ роботи. І при звертанні вас до них, я думаю, ви отримаєте всі ті види допомоги, які будуть вам необхідні. Тому всім хочеться в сьогоднішній день подякувати за те, що відбулася чи відбувається ця подія, що ми могли це зробити. Ну і е, нагородити одного із самих-самих, як говориться, достойних, який, починаючи працював лікар з сімнадцятого року тут в вашій громаді. Від грамота від імені Департаменту охорони здоров'я нагороджується Гуфт Вілій Антонович, лікар-терапевт, комунальне некомерційне підприємство амбулаторії загальної практики сімейної медицини Станишівської сільської ради за багаторічну сумлінну працю, відданість справі, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у надання медичної допомоги в умовах воєнного стану та з нагоди вісімдесятиріччя від дня народження. Директор Департаменту охорони здоров'я Олександр Торбан. Вітаю. Дякую вам за роботу, тому що, ну, представте собі, вік досить таки поважний, і людина все ж таки працює далі, не уходить, а в нас є певні проблеми кадрові, будемо говорити. Не завжди ми всюди маємо забезпеченість медичним персоналом, а ви все ж таки допомагаєте, залишаєтесь працювати. Дай Бог вам здоров'я, працюйте стільки дійсно, скільки ви зможете, скільки ви захочете. Вчіть молоде покоління для того, щоб це тільки було все, як то говориться, в інтересах громади. Всім нам з вами здоров'я, щоб швидше це все закінчилося, щоб ми повернулися до мирного життя. Слава Україні!
Насамперед хочеться подякувати нашим славетним Збройним силам України за змогу розвиватися та працювати на благо нашої держави у такий складний час. Шануємо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. В цей день, в День Незалежності України, Чудова нагода висловити вдячність всім вам, хто брав активну участь в створенні і відкритті амбулаторії. Ваш внесок є проявом високого почуття людяності, щирості та небайдужості до долі жителів громади. Нехай множаться ваші добрі вчинки, здійснюються найкращі плани та задуми, а чуйність та щедрість приносять вам людську шану та повагу. Ну а зараз прийміть музичне вітання від Софії Андрусенко, учасниці художньої самодіяльності філії будинку культури села Піски.
Моє ім'я Батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пітні. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ви. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ви. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині Україна це ти. Україна це ми.
Величезне дякую за таке гарне виконання. Україна – це ми, і ми сила, і разом до перемоги. Ну а зараз слово для привітання надається директору К М П амбулаторії загальної практики сімейної медицини Вікторії Івчук.
Я дуже-дуже рада, що ми зустрілися в цьому прекрасному місці. Я хочу вам представити нашого молодого лікаря загальної практики сімейної медицини Демчук Дарину Віталіївну. Це та людина, яка на сьогоднішній день є надією нашого закладу і є вашою опорою. Насправді, цей лікар – це просто моя знахідка. Я вважаю, що кожна людина, яка прийде в таку гарну амбулаторію, має відповідати такому стану. Ви бачите, яка вона біла гарна. Можна сказати, це новітній е, мундир е, лікаря сімейної практики, який ще не заплямований ніякими умовами е, гріха і, можна сказати, підступності. Вона буде працювати в цій амбулаторії. Майте доступну їй медицину, вона буде щодня з вами. До неї також є ваші улюблені медсестри, які на сьогоднішній день, Оксана пані, вона триває вже працює у вашому закладі. І до вами працюють Анастасія і Галина. Вони будуть вам підтримкою, допомогою. Вони разом дають нашу, нашому селі, і Скоморохах, і Пісках ту е, медичну допомогу і ту е, профілактичну допомогу, яка є у вашому розпорядженні. Є всі інструментальні обстеження, і аналіз крові, і аналіз сечі. Е, придбання скоро в майбутньому маємо е, аналізатор крові також отримати. І, відповідно, будемо вже не залежати від районної лікарні. Більшість аналізів, які зроблять на первинному рівні, будуть надаватися в цій амбулаторії. Я вас щиро запрошую завжди приходити сюди за будь-якими проблемами, за будь-якими питаннями. І навіть якщо поговорити треба, психологічна підтримка, ем ейч ге – це та е, структура психічної, психічного здоров'я, яке сьогодні така ж пройшла, пройшла Дарина Віталіївна, і вона має фах такого спеціаліста, який може допомагати в проблемах психічного здоров'я. Я щиро вас вітаю всіх і бажаю вам всім всім здоров'я. Дякую, що ви з нами.
Прошу до перерізання стрічки наших гостей. Всі разом, всі йдемо, чотири е, ножиці. Так. Будь ласка. Будь ласка.
Порізайте.
Ну, ходімо.
Ще можна бути.
Дякую. Дякую.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Освячується амбулаторія ця окроплення водою цієї свяченої. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все, заходимо.
Прошу.
Стрічка на пам'ять. Тож півня потрібно було. Пів, півня потрібно було першу.
Ні, отак, отак. О.
Всю отак.
Потрібно було півня. Стрічки збирає, потім підрахує. Вікторія Вікторівна, давайте нам екскурсію.
Да-да-да. Держи. Так, все, я держу.
Ну, все одно.
Держи. Держи тут.
Все правильно.
Це, це так у нас?
Давай.
А чого ніхто свою не хоче?
Інклюзивність доступність.
Дуже важливо.
Так, у нас сьогодні це і для сліпих, і для,
Да.
Ячейка.
е, сказати, для людей, які мають проблеми з мобільністю.
Да, і...
Кожна, кожна, читайте, така амбулаторія, вона має бути обов'язково по призначенням таких речей.
Ну да.
Тут у нас кабінет лікаря, також, бачите, стіни Брайля.
Тут Брайля, да, таблички я помітив.
Так.
І ви якраз на рівні для сліпих, правильно їх розмістили.
Так, це так має бути, так.
Оце, оце вже правильно, да, по стандарту.
Це вимоги. І тут у нас лікар, тут у нас зараз оглядовий кабінет, і тут ми процедури. Тобто і вхід сюди, і туди, і тут по колу можна все це зробити. Отримали. Так, дуже, так, дуже зручно. Тут ця частина це педіатрична частина така, тобто розділення здорових і е, хворих. Тобто, якщо хочуть діти вакцинуватися, вони йдуть сюди. Тут кабінет педіатра.